Євгенія Близнюк, соціологиня, засновниця і директорка дослідницької компанії «Градус Research». Пані Євгенія, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Ми з Костею вже є учасниками цієї програми, не знаємо, як решта українців. Я впевнена, що ви досліджували це питання. А чи можете розказати нам, ось наявність кешбеку буде стимулом для українців купувати національне? Знову ж таки, ми з Костю робимо це давно. Для нас це така важлива місія, і я сподіваюся, для інших також. А за вашими дослідженнями, про що вони говорять?
Ми бачимо зростаючий тренд купівлі українських продуктів фактично від початку війни. Все більше і більше наших респондентів відповідають, що вони надають перевагу українському, вперше, вперше за все, в категоріях продуктів харчування та ліків. Проте цей перелік категорій набагато ширший. І коли ми питали про ідею національного кешбеку, програми національного кешбеку, дев'яносто відсотків респондентів підтримали її як таку, яка буде їх стимулювати і надихати купувати українське ще активніше.
Пані Євгенія, не так багато часу, поставлю ось таке питання з приводу комбінації умов, які б спонукатимуть українців купувати той або інший товар. Ну, умовно кажучи, головне, щоб там ціна була прийнятна і там в руках не розвалювалось. Як це виглядає на практиці?
Ні, ви знаєте, українці доволі вибагливі до товарів, які вони купують, і саме через це українські товари настільки привабливі для нашої, для наших споживачів, для нашої аудиторії, бо е, українці переконані, що вітчизняні виробники, вітчизняні товари – це оптимальна комбінація ціни і якості. І якщо ще й кешбек буде за нею приходити, то взагалі краса.
А скажіть, будь ласка, тут же ж важливо не тільки виконати свою таку патріотичну місію, придбати українське. Звичайно ж, всі ми люди і всі ми рахуємо кошти, особливо свої. Бажаний відсоток. Хотілося б, щоб він був би максимальний, але тим не менш, я впевнена, що існує межа. Яка вона і на який відсоток сподіваються українці? Що вони говорять?
Ви абсолютно правильно сформулювали. Звісно, коли питаєш в людей, а який би відсоток кешбеку ви хотіли б отримувати, вони обирають максимальну альтернативу. Максимальна альтернатива в нашому дослідженні була десять відсотків. Це та можливість програми, яку тестувала Міністерство <clears throat> економіки в рамках нашого дослідження. Тож люди вибрали десять відсотків, звісно.
А, а скажіть, будь ласка, пані Євгенія, якщо ми будемо говорити, ну, можливо, навіть не топ три, я б сказав топ п'ять. топ три, я думаю, що я і інтуїтивно можу назвати товарів, які, за які українці ну, були би готові віддати ось цей свій накопичений кешбек.
Ви знаєте, є точно виділений топ один – це комунальні платежі, бо сума кешбеку така на місяць, яка плюс-мінус покриває саме ці типи, цей тип витрат. Щодо інших категорій, це категорія максимального вжитку, продукти харчування, лікарські засоби, ліки, фармацевтика, продукти повсякденного вжитку типу гігієни, тобто товари, які люди споживають щодня дуже активно.
Пані Євгенія, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру, за ваші коментарі. В тебе є?
А в мене, в мене ще є пару питань.
Так? Так, давай.
Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, ось мені би цікаво, ну, програма кешбека, вона ж, ну, певним чином не буде вічною. А, чи була у вас інформація, за скільки формується, ну, і даруйте, якщо я некоректно скажу, звичка купувати вітчизняне? Ось є такий взагалі момент?
Класне запитання, бо ми вимірюємо, вимірювали такі споживчі преференції українців ще й до війни, і зараз. І маю сказати, що до війни українці надавали перевагу імпортним товарам, бо, знаєте, був такий поширений міф, що імпортне кращої якості і більш там здорове, і більш привабливе. Проте на початку війни, звісно, основним двигуном цього тренду був патріотизм, проте українці почали переходити на локальні бренди, українські бренди. І зараз цей показник лояльності до українського продовжує зростати. Тобто я б сказала так, що зараз вже це не через мотив патріотизму, хоча він теж зберігається, але через те, що українці спробували наші товари і бренди і залишилися задоволеними і ціною, і якістю. Тобто можна сказати, що такий сталий перехід ми побачили десь наприкінці другого року війни повномасштабної.
Пані Євгенія, ми дуже дякуємо вам за відповіді, змістовні і вичерпні. Євгенія Близнюк, соціологиня, засновниця і директорка дослідницької компанії «Градус Research». Говорили про національний кешбек. Також ця компанія вже стартувала з вересня.
Так.